Мене повідомили вже пізно, коли вже пішла вода аж до другого поверху. І ну, коли я приїхала, звичайно, коврик був затоплений.
Лучанка показує наслідки потопу у своїй квартирі.
Воно ж буде зараз риже, все воно мокре. Це вже верх стіка, от воно, дивіться, яка, що воно там постікало.
Її, щоправда, затопили не сусіди, бо мешкає пані Віра на дев'ятому поверсі. Тече, каже, із технічного. Вже кілька відер із водою винесла.
Це така красива вода. І це у нас буде, відповідно, як ви бачите, п'ятна, які в нас. Це буде потолок отакий. Тут багато не треба показувати, от прошу, воно це все ляже. Відповідно, що тут та сама історія, так само слідуюча кімната.
Окрім того, почало блимати світло.
Електрика викликали, він прийшов на груби, мов світло треба було виключити, кажу, я сама виключила автомат також.
Сусідка Наталія каже, відер зо двадцять такої води винесла зі своєї квартири.
У нас в квартирі коврики плавали. Ми оце все повиносили.
Тут теж.
Як виявилося, не лише на дев'ятому поверсі. Жителька квартири поверхом нижче теж показує наслідки затоплення на стінах. Вода лилась з технічного поверху і аж до другого, розповідають мешканці.
Мені дзвонили з другого поверху, сказали, що вже топить, ви нас топите.
Та й наслідки затоплення добре видно ззовні багатоповерхівки. І така ситуація, кажуть мешканці, цьогоріч трапилася не вперше. Їх затоплює щоосені зі стартом опалювального сезону. Труба на технічному поверсі багатоповерхівки не витримує тиск і прориває.
Кожного року. Ну, Минулого року, року. Е, в нас кухня прорвало, щось там тікло. Цього року от отут прорвало. Ну,
Трубу, кажуть, латають, але щороку її прориває у новому місці.
Вісім років підряд отака ситуація є, що ми завжди в насторозі, ми завжди, е, що вдома стараємося хтось бути. Якщо п'ятнадцяте число в нас завжди включалось опалення, то ми старались бути, щоб швиденько підловити ці всі недоліки.
Сантехнік, кажуть, на виклик прийшов, трубу залатав, однак мешканці багатоповерхівки обурені. Тепер доведеться знову робити ремонт.
Ось і світло саме знову ж таки далі моргає.
Начальник Ж К П номер вісім каже, про ситуацію знає, адже сам живе у цьому будинку. Щоправда, на четвертому поверсі. Нічого дивного у цій ситуації не вбачає. Мовляв, трубу прорвало, залатали. А диспетчерка ЖЕКу переконує, більше такої проблеми не буде.
Поставили хомут, перекрили опалення, поставили хомут і зараз подали тепло, тепло є в людей, а вже по кінці опалювального сезону будемо ліквідовувати, трубу міняти. Бо це аварійно.
Мешканці кажуть, що щороку прориває одну й ту ж трубу, тільки в різних місцях. І в одному латають, в іншому прориває.
Може і так було, але ні, це вже точно будуть міняти, бо нас заплановано було міняти.
Утім, жителі, які щомісяця платять за обслуговування будинку, обурюються. Тепер чималі суми доведеться витратити на черговий ремонт.
От прошу дуже.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А тут же не просто віддулися, тут же падають.